Пане Вікторе, про страждання наших ворогів. Так що приніс новий рік росіянам? І чи зможемо ми, як так звані, да, молодші брати, ще приносити старшому брату подарунків в цьому вже прийдешньому році, щоб вони там всі святкували на повну разом з бавовною?
Ну, будемо <clears throat> адекватні. Все, що можемо, <laughs> я так розумію, ми робимо. І частина бавовни справді заслуга наших, будемо так називати, третьої сили. Ми ж поки що не визнаємо нічого такого надзвичайного. Але разом з тим слід визнати, що <laughs> дуже багато речей, які зараз відбуваються в інформаційному просторі або взагалі просто в самій Росії, це інспіровано самими ними. Тому що дуже багато є моментів, які викликають здивування. Наприклад, ну точно різноманітні торгові склади, якісь торгові центри, розважальні центри, це точно не може бути об'єктом атаки з боку українських сил оборони. Я думаю, скоріше всього, що там вже свої внутрішні якісь розборки йдуть. Фахівці кажуть, що це спричинено величезним економічним спадом, намаганням.
Пане Вікторе, а давайте от це трошечки уточнимо, тому що є повідомлення, зрештою, про те, що це можуть бути і якісь партизани, да, російські, а є і думки стосовно того, що це люди, їх мобілізували, ну, професіоналів, скажімо, да, своєї справи, а там уже почали працювати невідомо хто, і вони нехтують правилами безпеки. Так це воно є, от на вашу думку, і що це, як вони, головотяпства, да, називають це, чи це все ж таки партизани?
Так от я хочу сказати, що є декілька таких моментів. Це, по-перше, справді значне зниження професійності тих людей, які працюють на тих чи інших об'єктах. Ну, тому що справді значну кількість людей, власне, тих, що можуть і виробляти, і розумітися на деяких процесах, вони мобілізовані, їх вже немає навіть живих. Це одна <coughs> проблема. Така сама проблема, до речі, стосується, ну це окрема тема військової авіації російської, тому що бойові льотчики кудись зникли, основна маса, да, а сідають, які не мають нормального нальоту, там, нормальних таких речей, і воно тому і відбувається, що падають, вибухають, якісь там двигуни там навіть не піднімаються. Тобто проблема з кадрами – це значна проблема. Інша проблема – це То, що я казав, це комерційні можливі речі, пов'язані з тим, що окрема категорія бізнесменів хоче отримати страхові виплати під цей шумок, як кажуть, да, так, не дуже літературно, під цю всю бавовну вони підтягують знищення тих чи інших торгових центрів, які або знаходяться в оренді, або перебувають під оплату кредиту в банку і так далі, і так далі, тому що виплати немає звідки, а гроші потрібні, треба їх витягувати і треба чим скорше тікати з Росії. І зрозуміло, що є, безперечно, то, що пов'язано з військовими об'єктами, з об'єктами критичної інфраструктури, які можуть забезпечувати стале просування там російських військ або забезпечення російських військ. Це не виключно, що справді маємо стосунок до третьої сили, яка підтримує Україну. Разом з тим, я не дуже вірю в організовану силу партизанську в Росії. На жаль, поки що я не бачу таких от ну, реальних сил, які б могли взяти на себе відповідальність і могли би справді вийти і відверто сказати, що, знаєте, це ми зробили, це от ми зробили тому, що так і так і так і так. Наразі,
Пане Вікторе, а ви загалом відслідковуєте оці партизанські рухи? Пам'ятаєте, були певні підсумки, з'явився, ну, певні підсумки роботи, з'явився там відеоролик про цих, хто вони там, анархокомуністи, да, якісь в Росії. Потім ще з'явилася ще якась організація, ну і Свобода, як Легіон цей, Свобода Росії, він наче не тільки воює у нас, за нас, а є ще й в Росії певні його партизанські ці прояви. Ви відслідковуєте ці рухи? Про що вони говорять? Чи затихли вони, не затихли, чи тільки будуть розгортатися? Плюс на цей мікронаціональний їхній супротив, той же Дагестан, той же Якутія. Ви це дивитесь за цим як експерт? І що ви можете про це сказати?
На даному етапі широкомасштабного підтримки цих рухів немає. Є певні ознаки прояву свідомості, зокрема, це стосується Татарстана, це стосується інших республік Поволжя. Є певні прояви на Кавказі, але поки що вони не отримали якогось значного розвитку. Що стосується різноманітних анархістів і противників Путіна, поки що того, що ні, ну вони беруть на себе відповідальність за ті чи інші речі, але сказати відверто, що от вони вже готові до якихось там, грубо кажучи, бойових дій, поки що немає можливості це вказати. Тому, на жаль, будемо чекати. Немає, є організовані якісь такі інформаційний спротив, да, він, на жаль, поки що за кордоном. Є спротив, який організований на території України, і це досить потужно б'є по інформаційним спроможностям в Росії, тому що отримати, ну, мати цю силу на території України, і яка демонструє досить ефективну роботу на фронті, це для росіян, ну, для офіційної Росії, це дуже такий потужний удар. Але поки що це все в зародку. Я сподіваюся, що цього року воно отримає розвиток.
Пане Вікторе, ще таке до вас питання. От якщо ми говоримо і констатуємо, що бавовни на Росії стало значно більше, і зрештою Новий рік говорять про це і наше військове керівництво, і політичне керівництво, що буде мобілізація. І ми бачили, як вона та проходила частково, тепер говорять, що закриються кордони і почнуть шукати ще більше людей, які встануть в ряди російської армії. Я до чого? Як це вплине на російське населення, поява цієї бавовни? Вони почнуть боятися і, зрештою, не хотіти йти в армію? Чи навпаки, от скажуть, та ось нашу Росію атакують, давайте її захищати в іншій країні, ну і все буде як в цьому році. Як ви собі бачите цей розвиток подій?
Основна маса населення Росії просто інертна. І вони будуть сприймати те, що відбувається, так, як воно відбувається. Як, знаєте, просто як буденну сущність. І, на жаль, спротиву з тої сторони бачити не будемо. Основна маса тих, хто могли здійснити спротив, вони або виїхали, або забезпечили собі можливість уникнення мобілізації. І навіть то, що близько 2 мільйонів населення Росії спромоглося уникнути мобілізації і перебуває зараз за кордоном, це так само, до речі, досить позитивна річ. Чому? Тому що це не якісь там маргінали, та це основна маса тих середнього класу, тих айтішників, тих якихось середніх бізнесменів, які значну додану вартість додавали до економіки Росії. І ці 2 мільйони, що вирвані з економіки Росії, вони досить серйозно будуть зараз впливати на цю економіку в подальшому. Так само, до речі, як і мобілізовані, яких виривають з цієї економіки і намагаються закрити фронт таким от варварським методом. Тому навіть мобілізація для Росії, вона не принесе користі в основній своїй масі, це шкодить в першу чергу економіці самої Росії.
Ну і підуть вони, зрештою, як покорні барани, так?
На жаль, так. На жаль, основна маса тих, хто зараз мобілізується, вони просто як покорні люди. Ну, є там протидія, там навіть на фронті ми знаємо ці ситуації, коли <clears throat> люди просто намагаються там, не знаю, там піску насипати кудись в двигуни там, або в цукор в паливо. Але це так настільки дрібні явища, що вони не приймають системну річ. І, на жаль, Все, що вони можуть, це в кінці кінців спробувати здатися в полон. Це основна така їхня ця. Хоча, будемо відверті, близько 4 тисяч чоловік скористалися можливістю і вийшли вже на контакт через ті ресурси, які рекламуються в інтернеті. І близько 1,5 мільйона переглядів цієї інформації в інтернеті. Тобто зацікавленість в тому, щоб уникнути цієї війни, в них є. Як воно піде, ну, будемо дивитися, я ще раз наголошую, що все в динаміці відбувається.
Пане Вікторе, ну і хочеться почути від вас, як від експерта, ваше бачення, ваші прогнози, ваше сприйняття цього року, що іде, що наближається вже ця весна, і вона, ми віримо в перемогу. Але от як ви собі це бачите, і що буде з Україною, з окупованими територіями, як там себе вестимуть наші вороги, ну і що в стані ворогів буде відбуватися у зв'язку, сподіваємося, з нашими успіхами? Ну так, якщо можна коротко, в загальному, але хочеться вас почути дуже.
Ну, я сподіваюся, що ми, ну, я не буду говорити про перемогу вже завтра, але то, що ми побачимо світ в кінці тунеля, це однозначно. Я думаю, що вже до початку літа ми вийдемо на якісь рубежі, які будуть чітко пояснювати, де ми знаходимося і як нам перемагати. І сподіваюся, що ці рубежі будуть вже ближче до кордонів 91-го року. Вони будуть несподіваними, вони будуть досить такими широкомасштабними, тому що підтримка і наявність потужного духу перемоги в наших військах і нашому населенні цьому буде сприяти, на відміну від наших ворогів. Тому все ж таки сподіваюся, що перемога цього року не буде набагато ближче. Я не кажу, що ми переможемо остаточно, але то, що ми будемо набагато ближче і можливо, вийдемо на якусь фінішну пряму, це однозначно. Тому будемо за це і тримати кулаки, і переживати.
І над цим працювати. Пане Вікторе, дуже вам вдячні за ваші думки, за вашу аналітику і відповіді на наші запитання. Друзі, Віктор Ягун – це директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор Служби безпеки України, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках.